Друзі, я дуже хочу морозиво. Приготуйте мені його, будь ласка. Бачу, що всі готові, і першим починає твій вірний друг пес Бакс. Погляньмо, що він придумає. Ніхто не помітить, якщо я візьму один пончик. Ой, який він апетитний. Ой-ой, Баксу це точно не подобається, Роксі. Ти краще віддай йому пончик, поки він тебе не подряпав. Та годі тобі, не засмучуйся. Ну що, Бакс, показуй, що ти вигадав. Ого, він вирішив зробити морозиво з торта. А для цього торт потрібно як слід подрібнити. Чудово! Сюди ж він додав різних улюблених солодощів Белли. Це важливо робити на спеціальній дошці, на якій швидко все заморожується і перетворюється на морозиво. Бачите, яка краса вийшла? Рулетики морозива политі смачним сиропом. Браво, Бакс, браво! Ого, виглядає дуже апетитно. Молодець. А в мене вафельні ріжки з морозивом. Вони вийшли такі яскраві. Але це ще не все. Тепер я прикрашу морозиво кремом. Потрібно лише видавити кремом м'ясорубку, а потім прокрутити. Крем повинен гарно лягти на моє морозиво. О, ні, нічого не вийшло. Який жах! Я зовсім не хотіла цього. Але до мене прийшла ідея, як це виправити. Посипаємо зверху кокосовою стружкою. Вона завжди допомагає. Чим більше, тим краще. От інша справа. Роксі, Бакс все бачить. Ти ж маєш робити морозиво, а не їсти шоколадки. А, так, я просто дегустувала. Шоколад у мене ще лишився. Кладемо все у форму. А потім мені знадобиться це смачне шоколадне морозиво. Цей кривий ріжок також покладемо. І ще один. Ну а тепер найцікавіше. Мені треба все перемішати. І я зроблю це своїми боксерськими рукавичками. Так, ось так. Вийшло. Так, бачу, що Баксу твоє морозиво дуже сподобалось. <laughs> Правда? Так це здорово. Ну і що, залишилось тільки додати до нього кольорову посипку і дуже багато сухого сніданку у вигляді пластівців. Так, все це буде дуже здорово хрумтіти. А тепер озброюсь балончиками зі спреєм миттєвої заморозки. Так, з ними все виходить швидше. Додамо ложку, щоб було зручно їсти. Бела, спробуй. Вау! Смачного! Ого, ви так для мене постарались. Дякую. Хочу почати з цього морозива у вигляді рулетів. Виглядає апетитно. І на смак дуже круто. Так, яке ж морозиво я спробую наступним.
Вирішено. Спробую цей ріжок. Він такий яскравий. Прикольно. Як смачно. Отак, мені подобається. Так, ну і нарешті залишилось спробувати морозиво у формі. Його так багато. Оцінимо на смак ложечку. Вау, тут і посипка, і пластівці. Ну, що я можу сказати? Просто смакота. Перемагає останнє морозиво. Так, це моє морозиво. Перемога моя. Я така щаслива. От молодчинка. Привіт-привіт! Ви готові побачити нове завдання? Як ви могли здогадатись, по інгредієнтам у вас на столі вам потрібно зробити для мене торт з рідким центром. Бела, бачу, що всі прийняли твоє замовлення, а Бакс уже почав збирати торт. Так, для початку обов'язково треба змазати всі коржі кремом. Так і смачніше, і соковитіше. Далі цей крем треба обов'язково розрівняти. Ви тільки подивіться, як здорово виходить у Бакса. Вау! Потім за допомогою спеціальної форми вирізаємо центр у торті. Саме сюди Бакс і зальє солодкий джем. Але перед цим треба нанести ще трохи солодкого крему, на цей раз чорного, а потім обережно все вирівняти. Так, торт має вийти ідеально рівним. Давай, давай, Бакс, старайся, ми в тебе віримо. Ну а для начинки Бакс вирішив взяти мармелад. Звісно, у рідкому вигляді, тому він його розтопив за допомогою фену. Заливаємо в самий центр і переходимо до прикрашання. Баксу прийшла геніальна ідея. Якщо облизати лапу, а потім занурити у кольорове посипання, то можна залишити багато слідів кольорових лапок по всьому торту. Хороший хлопчик Бакс. Чудова робота. За це ти отримаєш кісточку. Нічого собі. Бакс вирішив, що це буде чудова прикраса для торта. Цікаво, а Бела любить кісточки. Торт Бакса готовий. Він впорався швидше за всіх. Чудово! А я вже встигла зібрати свій торт, і тепер настала черга його прикрасити. Для цього використовуємо вибуховий порошок. Бажаєте подивитись, як він працює? Я зараз покажу. Він вибухає неймовірно гарним феєрверком. А як смачно! Ну, на цьому я, звісно, не зупинюсь. Далі візьмемо нутеллу і зальємо її всередину торта.
Краса. Що ще додати? О, Бакс, дякую. Бакс запропонував мені використати цукерки Skittles, і мені здається, вони якраз тут до речі. Засипаємо їх зверху, а потім додамо кольорові смужки із мастики. У мене торт буде райдужним. Додамо етикетку, щоб Бела точно знала, що торт зі Skittles. О, Бакс занудьгував. Може, хочеш погратись? Бакс, лови. О, ні, це ж мій торт. Бакс, прошу тебе, не треба, ні. Ти ж зіпсуєш його заради іграшки. Який жах! Упс, як незручно вийшло. Ох, Бакс, через твою іграшку у Роксі від торта одні руїни. Таке точно Бела не оцінить. Може, щось вигадаєш? Як же це несправедливо? О, точно. У мене є жуйка Хуба-Буба. Мені здається, вона може врятувати ситуацію. Треба просто обмотати її навколо торта. Ось так. Здається, круто. А тепер у центр торта я залю полуничний сироп. Ось так. Чим більше, тим краще. Залишилось приклеїти етикетку і можна подавати. Белла, спробуй. Вау, як чудово! Всі зробили тортики, і вони такі різні. Почну дегустацію от із цього райдужного. Ого, начинка витікає, як я й хотіла. А на смак чудово. Обожнюю солодке. Ням-ням-ням-ням-ням. Ну що ж, з цим тортом все зрозуміло. Тепер я хочу спробувати ось цей рожевий. Виглядає він цікаво. Навколо весь у жуйці. А всередині що, сироп? Так, полуничний, мій улюблений. Ну і сам торт просто потрясний. Так, пальчики оближеш. Ну і нарешті лишився останній торт. Як цікаво. На ньому є кісточки. Ну що ж, спробуємо. Це така смакота. Язика можна проковтнути. Я у повному захваті. І так, переможець очевидний, це Бакс. Браво! Вітаємо Бакса з його першою перемогою. Молодець, ти заслужив. Сподобалось наше відео, тоді швидше став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!